Сьогодні ми стаємо свідками священного союзу Томаса і Беати.
Ти так легко це ковтаєш.
Та це ж свій чувак.
Ти ж колись його ненавидів.
Ми вже притерлися.
З часом ви станете ще ближче.
А це занадто.
Бо роль батька
Батька? Батька? Дзузьки, ти мені не батько.
Тату, дивись, це кролик Петрик.
Ну, і довго я тут маю фейсом торгувати.
Він трохи хуліганистий.
Що?
Це ти, Петрик?
Це залежить від того, хто питає. А?
Петрику, щоб жодних вибриків!
От бачиш, як він мене пресує.
Та це він до всіх нас говорить.
Це я тобі кажу, Петрику! Персонально! Щоб жодних мені вибриків! Вибриків! Вибриків!
Якщо я для них головний біль, краще взагалі злиняти. Та ну, серйозно?
На що зирить наш цяця хлопчик? Хочеш здати мене?
Я тобі не цяця, хлопчик, а цілком конкретний пацик.
Ану геть звідси, погань!
То тебе звуть Кролик Петрик.
Так.
Ми з твоїм батьком були не розлий вода. Я барбарис. Ти такий самий нарваний, як і він.
А де ж усі кролики? Вони у себе в норі, затишні, мов рукавичка. Я супер протиударна! Ану, поверніться!
Ой-ой, розділимось.
А ти не хочеш так? Відірвися?
Люблю відриватися. Це так весело. Щось я прискорююся. Здається, ще трохи додав. О!